Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу! І вас приветствує місія Слово Божє. Знаєте, подивилася на каналах Салтаненка про серця, і мене це дуже вразило, тому що я зрозуміла, що е, коли ми не в церкві, коли ми не вивчаємо Слово Боже, коли ми просто говоримо, що ми віруючі, але ми до Бога ніякого відношення не маємо. У нас тоді серця, знаєте, які звіринні. Просто серця животних. Але Господь Він нам дав добрі серця, і Він, і Він дав нам церкву, Він дав нам Божих людей для того, щоб ми могли каятися, ставати учениками Ісуса Христа, виправлятися, виправляти свої серця, очищатися, омиватися від наших гріхів, від е, всяких наших злих помислів.